Вітаю, друзі! Скандал навколо Полякової, яка зібралась на Євробачення. А їй відмовили в участі у нацвідборі, тому що за правилами артисти, які після 2014 року їздили та виступали до Росії або на окупованих територіях, не мають права представляти Україну. Вона ж вимагає зміни правил та погрожує судом. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Ну ось, карти чітко показують цю жінку, дуже схожу на неї, її радикальні наміри чи рішення відстоювати власну позицію, ніби за будь-яку ціну по королеві Пентаклів. А дно колоди незадоволення результатами комісії, які обмежили її можливості по сонцю, це щось дуже нарцистичне, показати себе. Вона по силі докладає зусиль, намагається вплинути через гучні заяви в інфопросторі, агресивна позиція, погрози, використати всі доступні їй можливості по магу для отримання бажаного. Ну тож, ніби за ціною не постоїть по королеві Пентаклів для відстоювання власної позиції. Вона не може рухатися вперед, незважаючи на наявність ресурсів і потенціалу для досягнення бажаного. Основна причина – це страх перед прийняттям рішення відносно суду. Вона боїться змін, які можуть порушити її поточний, хоча і не ідеальний стан. Болючий удар для неї. Вона вважає себе професіоналкою високого рівня, та участь на Євробаченні для неї – це як новий етап в кар'єрі. По вежі зруйновані її таємничі плани щодо реалізації творчої енергії, спалаху нового натхнення, нових можливостей. Мечі. Коротше, співачці знесло кришу, глибока нарцистична травма, випали самі найгірші мечі, ніби удар по її амбіціях, неможливість отримати бажане. Хоч би ця ситуація не вплинула на стан її ментального чи фізичного здоров'я. Неможливість отримати бажане для неї – це величезна травма.